Пане Валерію, от Бен Годжес час від часу висловлюється, і його слова звучать достатньо оптимістичними, але хочеться розуміти, чию позицію він висловлює. Це от просто окремий експерт, окремий у минулому військовий, який має свій досвід і з висоти цього досвіду оцінює. Чи все ж таки він висловлює думку частини американського політикуму, наприклад, і військового керівництва, і за цим треба бачити, що вони е, колективно вважають, що Крим досяжна мета, що далекосяжна зброя має бути надана Україні, і вона буде надана ближчим часом. Який ви робите висновок із таких оцінок в інтерв'ю Годжеса?
Ну, я вважаю, що Годжес, ну, поважна людина, він доволі серйозний експерт, і він, я вважаю, що висловлює думку свою, як власну аналітичну думку, і навряд чи, просто, ви знаєте, на Заході, ну, непритаманно політикам, аналітикам висловлювати думку за когось. Вони висловлюють, він вважає так по-своєму, в них, мабуть, є дані їхніх аналітичних центрів. Отже, вони вважають і так само вважають і всі. Ми так вважаємо, що звільнення Криму достатньо досяжна ціль. Питання тільки в часі і в багатьох складових, в тому числі підтримці наших західних партнерів.
Годжес досить оптимістично висловлювався і протягом минулого року, і в час харківського наступу, і в час наступу на Херсонщині, звільнення Херсонщини Збройними силами України, принаймні лівобережної, правобережної її частини. Він якраз уже згадував про Крим і говорив, що Крим досяжна ціль, але ну, його оптимізм поки що не реалізується.
Ну, дивіться, насправді, якщо ми подивимось на, скажімо так, на думки інших аналітиків і заяви інших політиків, можна стверджувати, що е, думки різняться. Хтось говорить про червоні лінії, мовляв, що звільнення Криму може дати поштовх для більше загострення конфлікту з боку Російської Федерації. Про що це говорить, ми можемо тільки здогадуватися. Отже, дійсно, я погоджуюся з багатьма експертами, що коли ми почнемо звільнювати Крим, ситуація дійсно погостриться.
Угу.
До яких дій вдасться Російська Федерація, ми не знаємо. Ми можемо тільки думати про це, що може бути застосована тактична ядерна зброя, або ще щось, або, можливо, військові дії перейдуть на інші країни Європи. Я не знаю, отже, ми точно говоримо про те, що ми будемо звільняти Крим, і це наша власна позиція українців, що е, і в цьому нас підтримують.
Угу.
Ми сьогодні бачимо Захід. Вони всюди говорять про те, що Вони визнають Крим українським. А це говорить про те, що йде велика гра сьогодні на підвищення ставок. Отже, подивимось далі, як будуть розвиватися події саме і на лінії фронту, і в, в самої Російської Федерації, коли почнеться розпад.
Пане Валерію, ось і Вікторія Нуланд теж заявила про те, що Сполучені Штати Америки розцінюють військові об'єкти Російської Федерації на території Кримського півострова як законні цілі для Збройних сил України, тому що це українська територія. З політичною оцінкою все абсолютно зрозуміло, це цілком логічно. Але Вікторія Нуланд тут швидше Держдеп і Білий дім представляє, так, вона все ж таки радниця за цією лінією. А от від а, Пентагона буквально на цьому тижні ми а, почули а, знову ж таки формулювання, про яке ви згадали, про нагадування про червоні лінії, що Крим а, може бути червоною лінією для Російської Федерації. Що це за різні американські політичні оцінки? Чому і одна, і інша озвучується? Якщо їх підсумувати, то до чого ведуть Сполучені Штати Америки?
Я би не сказав, що вони різні, я би сказав, що просто одна думка доповнює іншу. Це одна і та сама позиція, просто, скажімо так, інша сторона говорить про ризики. І це дійсно так, і це нормальні аналітичні дані. Це застереження про те, що на даному етапі бойових дій, дійсно, якщо сьогодні почати бойові дії в цих умовах і геополітичних, і внутрішніх, які сьогодні складаються на лінії фронту, можна стверджувати, що дійсно буде загострення.
Угу.
Отже, я вважаю, що е, звільнення Криму і ті е, застереження, про які говорить Пентагон, це говорить про те, що е, це має відбуватися трошки в різних часових е, проміжках. Отже, не сьогодні, але завтра, коли Росія буде ослаблена, коли будуть якісь інші геополітичні рухи відбуватися і будуть вибудовані запобіжники про те, щоб Росія не вдавалась до погострення конфлікту або застосування тактичної ядерної зброї, щоб позиція наша була сильніша, як України сильніша, да?
Угу.
Тобто тоді, можливо, можна буде говорити про те, що звільнення Криму буде спокійним, давайте назвемо.
Пане Валерію, я от тут не, не розводжу зраду, але зараз просто для ефірної провокації, скажімо так, але от я е, зіставлю кілька фактів і оцінок, які зараз звучать. Годжес, про якого ми зараз говорили, каже, що за логікою речей, за військовою логікою, має бути спершу звільнений Крим, і тільки це дозволить потім контролювати Донбас. Тобто без Крима Донбас погано досяжний, бо Крим є таким дуже важливим. А Нуланд говорить, що цілі ну, мають бути досяжні для Збройних сил України, але тоді, коли, ну, мовляв, ракети далекосяжні для цього треба давати. І Сполучені Штати поки ці ракети далекосяжні не дають. І от ви констатуєте, що це треба сприймати не сьогодні, але завтра. А коли настане це завтра? Бо, бачите, самі західні експерти і політики констатують, що, ну, мабуть, ми трішки затягнули із танками і важким озброєнням. От це затягнуті танки до нас тільки надходять, і вони, можливо, наприкінці весни будуть, але нас звільняти Донбас ми не можемо без Крима, якщо вірити Годжесу, а Крим ми не можемо звільняти без далекосяжних ракет. А далекосяжні ракети будуть коли-небудь. Тоді, коли настане це завтра.
Ви знаєте, треба розуміти, що як працює політика. Я думаю, що ви, як журналіст, і більшість глядачів вже доволі досвідчені в цих питаннях. Треба розуміти і сприймати будь-які заяви політичні не як конкретну позицію, тому що, ну, скажімо так, події постійно рухаються, постійно змінюються, а тим більше в політиці, тим більше на в геополітичних сферах. Треба розуміти, що будь-які заяви публічні, вони розраховані на певні геополітичні і не тільки рухи. Це може бути частина перемовин, які ми не бачимо. Це може бути щось на кшталт обміну, знаєте, такими пасажами між дипломатами Російської Федерації, дипломатами західними, які говорять поміж строк, що дивіться, ми завтра перейдемо до того, щоб звільняти Крим.
Угу.
Окей? Це для них дійсно, для росіян це больова точка. Я дещо не погоджуюсь з тим, що спочатку треба звільняти Крим, а потім Донбас.
Угу.
Ми не так далеко стоїмо від Донецька і від Луганська. Все, що нам потрібно, це просто дати більше танків якмога швидше і більше дійсно далекобійної зброї.
Угу.
А Крим, ви знаєте, питання Криму тут же ж питання цього сухопутного коридору.
Угу.
Нам потрібен Мелітополь, нам потрібен Бердянськ, нам потрібен Маріуполь.
Угу. Угу. Пане Валерію, ну от з наївним запитанням, так би мовити, коли я розводжу руками і кажу, коли ж завершено, але от якщо вже прагматично і вдумливо дивитися, у словах Вікторії Нуланд можна почути обіцянку далекосяжних ракет?
Ви знаєте, дійсно, між цими строками можна прочитати про те, що ми отримаємо всю зброю, необхідну для того, щоб здійснити і досягти цієї цілі. І дійсно, останній Рамштайн, він також між строками результати цієї зустрічі говорить про те, що ми будемо отримувати більше зброї, в тому числі і такої зброї, яка, з допомогою якої ми звільнимо і Крим, і Донецьк, і Луганськ.
Угу.
Угу.
І ми всі на це сподіваємось. Отже, питання часу. Я бачу, що по танкам вже питання закрите. Більшість семи країн Європи е, надають нам ці танки. Перші будуть в березні, вже в середині березня. Польща е, обіцяє, що наші танкісти повернуться вже з леопардами. А це добре новина.
Угу.
Це говорить про те, що все ж таки, хоча й повільно, але ми рухаємося вперед.
Ну, бундесверівські інструктори зараз звітують, що українські танкісти дуже швидко навчаються, випереджаючи план. А, і, власне, вже за кілька тижнів вони зможуть фактично а, керувати танками. Ну, а коли буде вирішено вже і українським командуванням, що ці танки можна і варто використовувати, це справа майбутнього. Зрозуміло, що, як і все українське суспільство, а, і я так само маю нетерпіння і певні просування, певні зрушення хотілося би бачити якнайшвидше, і е, змушений себе стримувати, мовляв, не е, варто робити поспішних висновків і оцінок. І ось е, в цьому плані хочеться розуміти, а коли ж та межа, от коли вже можна робити оцінки, наприклад, нинішнього Рамштайну, частина якого точно е, засекречена, це зараз уже абсолютно зрозуміло, за місяць, два, п'ять, восени, е, ну от коли цей результат може спрацювати? Поки це теж риторичне запитання, хай залишиться, але, пане Валерію, не риторичне запитання вже про позицію іншого а, військового а, американського. Він зараз представляє війська і, а, крім того, він ще й комі... очолює Об'єднаний комітет начальників штабів, генерал армії. Про Марка Міллі я говорю, про американського генерала. І а, у них із Годжесом а, розходилися оцінки і в минулі місяці так само. Міллі був завжди більш песимістичний, стриманий, на відміну від Годжеса. Ну, мабуть, людина, яка нині близька до ухвалення рішення, бо має брати на себе відповідальність за ці рішення, буде більш стриманою в оцінках. Але його оцінка, як для нас із вами і для наших емоцій, вона надто стримана. Він каже про те, що ані українська, ані російська сторона не досягнуть своїх цілей у протистоянні, військових цілей, і тому сядуть за стіл переговорів. Звісно, далі, от коли в подробиці йти, не тільки, так би мовити, заголовок, не тільки перше речення з його оцінки читати, стає зрозумілим, що дійсно на самому театрі бойових дій багато чого змінюється весь час, і цей прогноз доведеться коригувати в швидкому майбутньому. І, звісно, в Україні є можливість наполягти на своєму і перемагати, але це потребує дуже серйозних зусиль. Просто якщо рахувати ресурси, так би мовити, то зараз вони не дозволяють ні росіянам, ні українцям говорити про якусь перевагу. Як ставитися до цих слів?
Так, я дійсно також погоджуюсь з вашим висновком, що сьогодні ми майже вийшли з армії Російської Федерації в паритет. І дійсно для того, щоб відбулись перемовини, треба, щоб одна із сторона мала якусь переважну позицію. Сьогодні її немає ні у нас, ні в армії Російської Федерації. Отже, з огляду, ви знаєте, на більш великі речі, які відбуваються у світі, майбутні виклики, дійсно можна говорити про те, що було би добре, якби сьогодні цей конфлікт для всіх вирішився за столом перемовин. На тих умовах, саме вигідних для нас. Це я саме говорю про звільнення повне наших територій, яке відбулося захоплення їх з дві тисячі чотирнадцятого року. Але ж на це не піде Путін. Вони не хочуть цього, вони будуть йти вперед. І дійсно те, що говорить Міля, він просто говорить про те, що він як заклик до того, що давайте все ж таки будемо перемовини вести, тому що це зупинить, скажімо так, зупинить ті ризики майбутні, до чого може призвести ця війна в майбутньому для всіх країн в світі, до кризи, до якої вона може призвести. Отже, це наш сигнал для, можливо, для всіх країн, щоб вони долучились до цього цієї позиції, також до Кремля, що давайте все ж таки говорити, тому що це і для вас буде руйнівним.
Угу.
Ви не зможете досягти цілей в Україні своїх ніяким чином, тому що ми будемо далі допомагати Україні, а у вас ця, а у вас ресурси будуть, скажімо так, зменшуватися.
Угу.
Отже, це просто треба розглядати як сигнал для того, щоб вирішити цей конфлікт в мирний спосіб.
Ну, ми ж розуміємо, що тема перемовин до того, поки Україна не перемогла і поки Україна не контролює власні кордони дев'яносто першого року, вона є небезпечною для України, тому що перемовини – це якоюсь мірою компроміс, і якщо раптом на високому рівні на Заході десь тінь цього формулювання виникає, це означатиме, що над якоюсь частиною території ніби думають вони, що Україна може не мати контролю. Для нас це неприйнятна абсолютно історія.
Так, дійсно, я погоджуюсь з вами. Отже, тому це не здійсненно. Але ж ви знаєте, ну, завжди треба наполягати, завжди треба досягати того, щоб все ж таки відбулося. Але цього не відбудеться. Я теж песимістичний в цьому питанні, що Російська Федерація погодиться на наші умови, да, тобто на ті умови, які, скажімо так, висуваємо ми, як висуває весь цивілізований світ для, і закликає Російську Федерацію до, скажімо так, ну просто
Угу.
бути, щоб її дії відповідали міжнародному праву.
Угу.
Ви знаєте, просто став.
Ну, тоді давайте підсумуємо так от слова Марка Міллі про те, що якщо він гадає, що нині Україна не має переваги, нам треба цю перевагу накопичувати або компенсувати брак технічної переваги своїм завзяттям і мотивованістю, а мотивованості нам уже не позичати, це сто відсотків. Це підтверджують кожного дня е, наші спілкування, включені в ефір е, солдатів, українських військових із передової, і е, ясно, що бойовий дух в Україні на найвищому рівні. Чого чекати найближчим часом можна від нашого ворога? Путін найближчим часом може знову завдати по Україні ракетного удару, оскільки на полі бою в нього нічого не виходить. Саме так вважають аналітики Американського інституту вивчення війни. Напередодні диктатор провів зустріч з уповноваженими із прав дитини Російської Федерації Марією Львовою Біловою. Під час бесіди стало зрозуміло, що Р Ф насильно депортує українських дітей та віддає їх на усиновлення до російських родин. Львова Білова виступила від імені вагнерівців та попросила державу допомогти сім'ям убитих в Україні ув'язнених. У Генштабі Збройних сил України впевнені, що головною метою Путіна до двадцять четвертого лютого є захоплення Бахмута. А ось очільник злочинної групи Вагнера Пригожин заявляє, що взяти місто не так просто. Він прогнозує його захоплення у період із березня по квітень. Західні військові експерти припускають, що Кремль може повторити масований обстріл цивільної та критичної інфраструктури України в річницю свого вторгнення. А, і скажіть, будь ласка, пане Валерію, який ваш прогноз, чи ви погодитеся тут із висновками а, аналітиків Інституту дослідження війни щодо двадцять четвертого числа?
Ви знаєте, я все, що аналітика, вона полягає на поверхні, воно все зверху, не потрібно десь там щось придумувати, щось складних якихось речей. Дійсно, Російська Федерація поводиться так, вона, скоріш за все, не пропустить таку можливість привітати нас з цією річницею, да, назвемо це так, в лапках. І дійсно висока вирогідність того, що буде дійсно якийсь ракетний обстріл, але він не буде якимось визначним і не треба очікувати чогось такого, чогось, що ми не бачили за цей рік. Це буде класичний обстріл інфраструктури, він більш буде такий знаковий, можливо, там не настільки там цільовим.
Угу.
Ну, ми, ми чекаємо, ми готові, наскільки я бачу, дуже класні показники по збиттю цих ракет, вже все буде добре.
Угу. Пане Валерію, а чому раптом у Пригожина виникає прогноз і звучить, формулюється ним, що Бахмут уже не до двадцять четвертого лютого, а у березні-квітні? Що він має на увазі?
Дивіться, Пригожин, справа в тому, що для Путіна зробили вже давно таку, знаєте, теплу ванну. Там, де доповідають для того, щоб зберегти свої посади і голови, що все добре, ви знаєте, ну, взагалі все добре. Все йде за планом. А Пригожин, мабуть, його трошки відсунули від е, доступу до першої особи. Тому він, мабуть, передає цей меседж, говорячи про те, про більш реальний стан подій, але він також не настільки реальний. Він трошки, знаєте, трошки оптимістичний також з точки зору, все ж таки не треба такі погані новини зовсім е, надавати Путіну. Він говорить про те, що його ми не досягнемо двадцять четвертого, але досягнемо потім.
Угу.
Але реальність така, що вони не досягнуть не потім, ніколи цього. Все. Е, Російська Федерація показала максимум сьогодні своїх е, можливостей. Далі буде питання, хто встоїть. Отже, цей, називаємо його, знаєте, як в боксі, дванадцятий раунд.
Угу.
У кого більше характеру? Окей?
Ну що ж, чекатимемо цього результату. Дякую за розмову. Дякую за те, що змогли приєднатися до нашого ефіру. Радник міністра внутрішніх справ України у дві тисячі чотирнадцятому – двадцять першому роках Валерій Поцелуйко був співрозмовником моїм в ефірі Апостроф TV. Рухаємося до наступних тем.